Вільна Херсонщина, фейки та корупція в медіа. Новий фільм українського режисера Романа Бондарчука виходить в національний прокат. Світова прем'єра стрічки «Редакція» пройшла на 74-му Берлінському міжнародному кінофестивалі, де зібрала позитивні відгуки від критиків. Фільм знімали незадовго до повномасштабного вторгнення на Херсонщині, зокрема в нині окупованих Олешківських пісках. Напередодні виходу фільму в український прокат команда вирушила туром різними містами, спецпоказом та дискусіями про локальні медіа завітали й до Чернівців.
Падай!
Ми зняли підпалювачів лісу. Після того Михайло Петрович пропав.
Тільки в поліцію.
Фільм «Редакція» знімали на Херсонщині до початку повномасштабного вторгнення. В ньому йдеться про науковця Юру, який стає свідком навмисного підпалу лісу. Аби розповісти правду, він починає працювати в редакції місцевої газети. Там дізнається про фейкові новини та корупційні схеми у журналістиці.
Це була історія, яку ми там знайшли, і заголовки, які використані в фільмі, вони справжні, і херсонські журналісти навіть згадують авторів і впізнають ці заголовки, і згадують більше заголовків. Тому, ну, для нас це було смішно, коли знімалося. Звичайно, коли сталося повномасштабне вторгнення і вже на майже третій рік війни, деякі речі відчуваються серйознішими, важчими, відповідальнішими, але від того не менш важливими.
Зйомки фільму тривали до пізньої осені 2021 року. Команда не встигла зняти епілог через погодні умови. Дозняти планували навесні 22-го, та реалізувати задумане не вдалося через повномасштабне вторгнення Росії.
Ми зустріли повномасштабне вторгнення в монтажній кімнаті. Він уже був змонтований десь відсотків на 60. І ми планували його значно швидше, звичайно, закінчувати. Але коли ми прокинулись від вибухів у Києві, звичайно, ми почали рятувати матеріал, дізнаватись, де наші рідні, намагалися зрозуміти, як можна взяти участь, і про фільм думати перестали. Ми тільки вивезли матеріали, передали німецьким копродюсерам, щоб вони тут просто не були знищені.
Режисер монтажу редакції Віктор Онисько пішов добровольцем у ЗСУ, брав участь у визволенні Херсону. Загинув у грудні 2022 року в бою під Соледаром. Пам'ять про нього команда таки вирішила дозняти фільм і присвятити його герою.
Загинув Василь Кухарський, актор, який зіграв бджоляра, теж був важко поранений і загинув невдовзі після поранення. І Ми повернулись, почали шукати іноземних копродюсерів, які б допомогли закінчити, бо ми не могли знімати на Херсонщині. І взагалі в Україні знімати тоді ігрове кіно було дуже ризиковано. Тому ми знайшли можливість це зробити в Словаччині. Шукали там шматочок степу, схожий на херсонський. Але, як не дивно, повертатись до цих кадрів і до цілого Херсона, і до Олешківських пісків, які ще такі красиві до бойових дій, було дуже, дуже приємно, як не дивно, це все бачити, що це є, що це закарбовано.
Після перегляду стрічки глядачі поділилися своїми враженнями.
Вирішила прийти на цей фільм, бо дуже цікава тема, така тема, на яку, мені здається, у нас фільмів ще не було. Тема дуже важлива, дуже актуальна, тому вирішила прийти. І загалом враження неоднозначні, але я вважаю, що фільм потрібно, щоб дивилось якомога більше глядачів, бо, знову повторюсь, важлива тема, про яку треба говорити. Тому раджу всім цей фільм. Я думаю, все ж таки, найперше, це, що для мене було важливо, це саме оця лінія з об'єктивністю та необ'єктивністю медіа. Оце, мені здається, на жаль, для всіх країн дуже-дуже-дуже актуально.
Це дуже цікаво було переглянути фільм про свою професію. Я думаю, що студенти, які поступали на журналістику, вже були підготовлені до цього. Тобто всі студенти журналістики знають, з чим вони можуть стикнутися в своїй професії. І вони знають, що є багато корупції в цій професії, є багато підкуплених видань. Я не розчарувалася, бо я знаю іншу сторону цієї професії і знаю, що може бути зовсім по-іншому. І просто головне знати, що це є, і йти до цієї правди, а не вестися на цю продажну журналістику.
Мені здається, це дуже-дуже серйозна велика робота режисера, заслуговує дуже великої поваги. Погоджуюсь з тим, що сказала ведуча на початку, що це не стосується якоїсь окремої місцевості або якоїсь окремої газети, що це з одного боку нагадує якусь ситуацію з 90-х, а з іншого, я думаю, що це дуже, можливо, схоже на те, що відбувається зараз, і не обов'язково в якихось маленьких містах.
І насправді фільм мене здивував, тому що дуже багато сцен, про які варто подумати, задуматись. Якщо дивитися і не думати про це, то здається, що вони не зв'язані між собою. Але я думаю, що насправді сенс набагато глибший, ніж ми бачимо з першого разу.
У кожному місті після перегляду фільму команда спільно із місцевими журналістами обговорюють, як змінилися локальні медіа з початком російської агресії. В український прокат редакція вийде 28 листопада. Олена Крічко, Михайло Урбанович. Новини C4.